Вітаю, друзі! Намагаюся не чіпати тем мови, віри, історичного минулого, які роз'єднують український народ, особливо в часі війни. Але наразі мовчати не можна, тому що мова йде про знищення наших національних традицій, про знищення нашої віри православної, яка лежала і лежить в основі наших національних традицій. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, дорвавшись до влади, отримавши безмежну владу від українського народу, Володимир Зеленський та його слуги сатани оголосили війну Московському патріархату. Але замість війни з Московським патріархатом розгорнули повномасштабну війну проти православної віри, проти православ'я, проти українських традицій, <clears throat> української історії, української національної пам'яті. Дискредитація цих речей тривала і триває зараз і в Міністерстві освіти і науки, і в Міністерстві культури. Але найголовніше – це десакралізація українських святинь, перетворення їх в культпросвітний клуб. Як колись робили червоні більшовики, так зараз роблять зелені. Після того, як Києво-Печерську лавру забрали в У П Ц, її е, віддали музею. І почалося. Почалося запустіння. Монахи е, розійшлись. Обновленці з П Ц У не змогли зібрати братів для того, щоб відродити монастир. Призначили свого настоятеля і далі на цьому все. Натомість зелені хунвейбіни від влади почали дискредитацію української православної святині Києво-Печерської лаври. І почали з чого? Почали з того, що в храмі Антонія і Феодосія Трапезному Києво-Печерської лаври почали влаштовувати концерти, партійні зібрання, організаційні зібрання.
Потім був молитовний сніданок, на який, до речі, прийшли представники інших конфесій, а там ікони завішені портретом Володимира Зеленського, алтар завішений, до нього повернувся Володимир Зеленський дупою із політичною промовою до учасників молитовного сніданку. Обуренню православних межі не було. А от вчора бачу в храмі Антонія і Феодосія, там, де освячений вівтар, все. Кулінарне шоу Клопотенко знімає. І це в Різдвяний піст. Голубці смаже. Уявляєте собі, в церкві. Вони десакралізують відношення українців до храму. Притом, кажуть, та це ж трапезний храм, значить там можна жрати, їсти, готувати, танцювати, музику слухати, політичні промови виголошувати. Це храм, це собор, це е, вівтар освячений. Там люди службу Божу правили і слухали, Господу молились. Це не місце для пожрати. Але зеленим хунвейбінам фіолетово. І тут ще один дуже важливий аспект. В очах багатьох українців Зеленський – це єврей. Це правда, але він совєтський єврей, він єврей-атеїст. Тобто людина, яка не ходить ні в синагогу, ні в церкву, нікуди. <coughs> Йому байдуже до релігії, до віри. І тому він з легкістю руйнує православ'я. При тому, що дехто при цьому потирає ручки, е, рахує гешефти і так далі, і так далі. Е, хочу сказати так, ви знаєте, <clears throat> чим закінчилось те, що храми почали здавати в оренду, в храмах почали корчму відкривати. Я вам скажу, це закінчилось повстанням, національно-визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького. Коли козаки гуляли по Україні так, що кров лилася рікою. Невже зелені хунвейбіни, намагаючись знищити православ'я, Провокують нового Хмельницького, нове повстання, нову українську стихію, яка змете це все зелене болото, зелене бидло цих всіх сатаністів, глобалістів, ліваків, лібералів і знову на основі наших традицій, на основі нашої віри православної буде будуватись Україна. Нова Україна. Україна два нуль. Цього хочете, це провокуєте, а думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.